Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Привіт з Тернопільщини. Перш за все хочу подякувати всім вам за те, що підписуєтесь, за те, що коментуєте, лайкаєте. Мені надзвичайно приємно. Всім вам величезне, величезне дякую. У нас сьогодні похмуро, холодно, п'ять градусів, падає дощ. Взагалі на ці два дні передавали похолодання, заморозки, попередження, перший рівень небезпеки. Тому якось так, весна сама на себе не похожа. Вже починає розпускатися вейгела рання, рожева. От така буде неймовірна краса. Тільки хочеться тепла, а його нема. Вже перші квіточки на верхівці розпустились. Це одна із ранніх вейгел. Одна із перших посадок в цьому саду. Маленьким кущиком. По-моєму, було два чи три пагінці. Нас моросить дощик, тому ми з вами трошки прогуляємося, насолодимося красками мого саду. Клен вже майже розпустив свої листочки. Головна окраса мого саду. Дуже я його хотіла. Не знаю, правда, як він правильно називається, можливо, це Royal Red. Тому <laughs> він в мене поки що Royal Red. От. Трояндочки всі, що я посадила ранньою весною, всі прийнялися, всі пускають. Тому будемо насолоджуватися їхньою красою, їхнім цвітінням. Надіюся, цього року мене порадують. А стильбочка теж так гарно вже пішла, ніжно-розова.
Ось тут посадила я свою гліцинію. Дякую всім, хто відгукнувся, порадив мені її, як з нею треба, куди краще. Тому в мене тут завжди тільки зранку сонечко. От на ось цю арку, де в мене виноград. Я надіюся, що вона заплете з часом. Виноград посунеться, тому що я в подальшому хотіла би його звідси забрати. Це звичайний Ізабела. І ось з цієї сторони в мене буде гліцинія, а ось з цієї будуть троянди, які теж гарно пішли в ріст. От. Тому все з ними в порядку. Гарно піднімається хоста. Ось тут ще одна красуня. Хост є надзвичайно велике різне забарвлення листочками. Як кажуть, до кольору, до вибору. Тюльпанчики теж тримаються. Навіть появилися вже перші квіточки на гвоздичці. Погляньте, яка краса у мене розпустилась. Такий з зубчиками зверху класний тюльпанчик. Тут дещо інакший. Червоні ще тримаються. Як гарною окрасою в саду є хоста. Я кажу на неї біле перо, назву обов'язково вам підпишу. Дивіться, яка вона красуня, необична. Дуже гарно навесні прикрашає сад. У нас сирена, ніяк не можуть втихомиритися ті нелюди.
Скільки можна завдавати людям біди? Ой. Слів просто до них немає. Дякувати Богу, сирена була недовго. Вже був відбій, тому ми продовжуємо. Подивіться, як гарно розпускається барбарис Тунберга. Напевно, що цвітіння великого в мене рясного не буде, тому що я його цієї весни обрізала. Але десь-не десь є. Гарно вже в ріст пішов дерен жовтою обводкою. У мене ще є з білою, кажу вам пізніше. І ось цей теж, напевно, що жовтою посадила я цієї весни. І він гарно теж де в ріст, значить, прийнявся. Трояндочки мої красуні теж йдуть. Ось тут буде гарно цвісти скоро. Бузок. Дуже красивий. Я його пересадила минулого літа. Він в мене був зовсім в другому місці, але я захотіла ось тут. Тому бачу, все добре. Будуть квіти. Ще гарно цвіте доронікум. Ось ця ромашка весняна. Збоку вже піднімається стельбочка. Це з темним пурпурним листячком, і вона має бути червона. Теж минулого сезону її купила, вона ще в мене не цвіла, але вже бачу, що появляється. Поряд розпускається вейгела варіагатна, похожа до дерена. Тюльпанчики піоновидні дуже довго тримаються. Ось ця краса. Такий великий, пишний красень.
Ось ті тюльпанчики такі великі, як келихи, такі міцні, дуже гарні, високі, ніжні такі на вигляд. Камера так не передає їхнього кольору. А ось тут дерен білий, молоденький ще. Гарно пішли всі мої самшитики. Ось цей в мене жовтий такий з приростом, і він такий гарний лишається. І всі решта звичайні зелені. Тут в мене така була стрижка його. Я вам ніколи не показувала три шарики, і зверху така верхушечка. Теж видно приріст. Флокс розпустився наповну, тільки погода йому не дає гарно цвісти. Дощ. Такий ковричок. Надзвичайно гарно. А ось тут розпускається вже армерія. Ніжні квіточки. Теж дуже гарна рослинка. Хто не має, обов'язково собі купіть. Цвіте ціле літо, аж до пізньої осені. Дивіться, як гарно біля сухого струмочку зацвіли дзвіночки. Дивіться, як гарно разом в поєднанні з брунерою. Я на них кажу дзвіночки, але я знаю, що в них є якась інакша назва, тому що не дуже вони похожі на ці дзвіночки, які я знаю. Тому, хто знає, напишіть мені, будь ласка, назву цієї рослинки. Дуже гарні. Вже скоро буде цвісти гвоздичка дрібненька, висока.
А ось тут хосточка. Вона поки що маленька, це з невисоких, з таких і не мініатюрна, така середнього, дуже гарним забарвленням. А ось тут в мене є мініатюрка, маленька-маленька хосточка. І я бачу, що вона вже випустила квітонос і буде цвісти. Дуже вона малесенька. Кнопочка. Ось. Отут я забирала хаутюнію, но це настільки живуча рослина, ви собі не можете повірити. Хто хоче десь, щоб йому швидко зробилося ковричок в такому місці, де нічого не росте, повірте, посадіть хаутюнію. Вона дуже красива, гарна така рослинка з таким прекрасним, красивим забарвленням різнокольоровим, серцеподібна. Но знайте, ви потім її, напевно, що ніколи не заберете. Тому що я її забираю, забираю, і вона завжди появляється. Погляньте, який дивовижний ірис розпускається. Це з низькорослих ірисів. Ми на них кажемо півники. Має таку язичок такий класний. Не то синій, не то фіолетовий. Дуже гарний. А ось тут у горщиках розпускаються вже жовті троя... е, тюльпанчики. Лілії вже дуже сильно піднялись. Теж буде літом дуже красиво. У мене є різні різні цікаві гарні лілії. А ось тут біля мангальної зони в мене зацвіла аквілегія. Малесенького такого зросту, але дуже гарна, ніжна. Ось, дивіться, яка ніби трояндочка хоче розпускатися. Ще кажуть на неї водограй. Хто як називає.
І ось тут в мене ще розпустилась керія. Теж дуже гарні ніжні квіточки. Видно, що вона мені прийнялася і буде мене радувати. Ось тут ще є. Не розпустились. Ще якось на неї кажуть райська троянда, якось так. Дуже гарна махрова. На цій клумбі, де я показувала вам, як я її робила. Бузок білий теж вже весь випустив свої квіточки. Скоро вони будуть цвісти, розпускатися. Буде неймовірна краса, захоплююча краса, тому що бузок – це одна з прикрас весни. Всім дякую за перегляд, всім мирного життя, скорішої нам перемоги, щоб не було ніяких сирен, ніяких бід ні в нашій Україні, ні в наших сім'ях. Всім па-па!